Вітаю всіх на своєму творчому каналі. Сьогодні понеділок вже, і я розпочинаю зйомку другої серії мого нового формату, влог-формату на каналі, який я назвала «День за днем». Тож, хто вперше дивиться, з понеділка по п'ятницю я вишиваю один невеличкий процес, в понеділок старт, і в п'ятницю має бути фініш. Також розповідаю вам в перший день зйомки, що я робила на вихідних. В суботу я <clears throat> знімала майстер-клас по шалі, вже вийшов він, вже багато дівчат почали в'язати, і мені треба було змонтувати все, залити на канал. Тож у мене були такі справи в суботу. В неділю я продовжувала в'язати кардиган свій жовтий, також його вам покажу. <clears throat> І в планах в неділю було почати новий дизайн, але вже думаю, я, мабуть, буду починати тепер завжди по понеділках, щоб 5 днів в мене було на завершення вишивки. Гусик перед вами теж не просто так, це фініш минулої серії, першої. І я буду розпочинати такий дизайн, до нього я його називаю парний, але, можливо, це і не так, може, дизайнер не задумував його як парний, але мені здається, що вони один до одного дуже підходять. Такі обидва весняні сюжетики, дуже гарні яскраві кольори. Кольори кролика і гусика, вони однакові майже там, багато однакових, тому я вважаю, що вони один до одного дуже підходять. І також в цих дизайнах яскраві основи. До речі, тут ви побачите дизайнера, якщо цікаво. Є магазин Etsy, і також сторінка в Instagram. І щодо основи, ось така основа буде у кролика. Яскрава основа гусачка, у кролика вона більш вам передається сіра, але вона надзвичайно гарного блакитного кольору, теплого. Передається, на жаль, такий холодний дуже. Але я потім думаю, що на фотографії буде все краще видно. В Instagram обов'язково покажу. Тож підписуйтесь теж на мою сторінку в Instagram, посилання буде під цим відео. Тому зараз я все підготую до старту.
Натягну на снапи цю основу. Тут теж пермін, як і у гусика. Гусик вийшов просто надзвичайно весняний та святковий, дуже гарний. Так, мені він подобається. І я дуже сподіваюся, що коли я вишию цього кролика, то ми разом з кроликом і гусиком підемо до багетної майстерні, бо все ж таки я хочу, щоб вони були оформлені в однаковий багет. Поприкладала рамки, які в мене є, але щось не те. Хочеться, щоб вже було дуже-дуже гарно. Тож, натягну зараз тканину на снапи, але почну вишивати, мабуть, аж увечері, бо дуже-дуже багато після вихідних хатніх справ у мене. Понеділок – це в мене завжди генеральне прибирання по всій квартирі і приготування їжі. І зараз мені вже пора бігти за дитиною в школу, поки прибіжу, вже півдня пройшло. Коротше, <laughs> я зможу сісти за вишивку тільки ввечері. Тому, може, якщо вдома дозволять мені мої домашні, буде тихо, я покажу старт і що там в мене вже буде виходити. Але з вишивки на цьому тижні це буде ще не все. Зараз вам покажу, що в мене ще є. Довго розповідала вам про те, що в суботу я тільки відзнімала майстер-клас, але забула про те, що в мене ще в суботу був вишивальний старт, бо я приєдналася до одного СП в Інстаграм весняного під хештегом «Вишиваємо весну» і вибрала ось цих пташечок в гнізді, дуже ніжний дизайн. І я просто гортала всі свої журнали, книжки, і в мене дуже багато є таких надзвичайно гарних, ніжних схем в цих книжках, тому я вирішила, що, мабуть, достатньо вони вже полежали, <laughs> треба їх вишивати. Бо я дуже люблю і книжки, і журнали, і купую постійно, і дуже люблю вишивати. І ось що в мене виходить. Ось така ніжна краса. Почала я в суботу, і ось сьогодні тільки блакитним кольором ниточки вишила трошки, ось вже пташка з'являється. Тут в мене основа, зараз подивимось, Belfast, і він з розводами. Я дуже люблю Belfast. Це ще, до речі, з магазину Мільфльор. Бачите, який майже раритет. Дуже я <clears throat> шкодую, що не працює цей магазинчик вже майже рік. Але сподіваємося на краще. В мене є такі запасики тканинки гарні, тож я вирішила, що ось ця дуже така ніжна, весняна, такого молочного сливового кольору, такого Не сливового, а вершків, кольору вершків. Так, точніше буде. І щойно я робила пару хрестиків, думаю, я, мабуть, оформлю, зшию подушку. Думала спочатку, що це буде органайзер, бо в мене в планах ще є зшити декілька органайзерів під снапи. Думала, можливо, один з органайзерів я оформлю цією вишивкою. Але ні, мабуть, зроблю наволочку на подушку, і буде в мене така затишна. Мабуть, подарую її. Такий план. Тож в мене на цей тиждень буде два процесика, але кролика я повинна вишити до п'ятниці. В п'ятницю має бути фініш, бо в п'ятницю вже вийде це відео. А пташечки, ну, буду вишивати так. Буде час, буду вишивати і продовжувати приймати участь в СП. І також планую на цьому тижні в'язати кардиган. Про нього трошки пізніше. Я вже завершую спинку, зв'язала дві полочки. Там небагато роботи. Можливо, якщо все буде добре на цьому тижні, я маю на увазі тихо, без тривог, без сирен, без всього цього, то, можливо, я кардиган на цьому тижні дов'яжу. Але побачимо в п'ятницю. Буду знімати для вас кожного дня. І хочу вам всім подякувати за прекрасний відгук про мій влог. І багато хто написав, що дуже буде цікаво спостерігати. Класна ідея вишивати один невеличкий процес, щоб від старту до фінішу знімати невеличкі такі включення. Мені теж дуже цікаво це робити зараз. Я так зловила натхнення. Тому до зустрічі в нових включеннях. Покажу вам, як я натягнула основу. Ось така барабанна натяжка. Я дуже люблю, коли тканина сильно натягнута. І цей ефект тільки дають мені снапи. Я знаю, багато дівчата говорять про те, що снапи погано натягують основу. Я натягую так, що у мене, бачите, який звук, чуєте? Все. Зараз залишилось підібрати нитки, і буде в мене такий неймовірно гарний процес. Маю надію, що і вам теж подобається. Ой, сьогодні вівторок вже, майже завершення цього дня. Подивіться, який красивий вечірній Київ. І сьогодні 14 лютого, сьогодні 9 років моєму блогу в Інстаграм. Таке в мене міні-свято, і вже 6 вечора. А я, дівчата, не зробила жодного хрестика сьогодні. Втомилася у справах цілий день.
Ой, думаю, треба вам відзняти все ж таки трошки з вівторка щось. І буду, можливо, зараз сідати щось вишивати. Я розпочала вже той дизайн з кроликом. Вишила одну морквинку і один бурячок, і зараз буду продовжувати. Домовилась сьогодні за оформлення гусачка і кролика. Мені здається, воно буде просто казковим. Яке гарне небо. Думаю, покажу вам <laughs> моє улюблене місто. І ще з вечірнього вівторка, з вечірнього включення хотіла сідати вишивати, але, чесно кажучи, так втомилася, що, мабуть, просто пов'яжу, відпочину, а там вже і спати пора. Тож у мене на кардиганчику вже я дов'язую спинку. І трошки пізніше покажу вам повністю, що там відбувається у мене. І завтра у мене на 10 ранку, завтра середа, на 10 ранку я нарешті записалася на теніс. І ви не уявляєте, яка я щаслива, що я завтра буду на корті. Я дуже скучила. Спробую вам познімати трошки тренування, якщо тренер буде не проти, і покажу вам теж, якщо вийде. А зараз пов'яжу і вже буду відпочивати.
Хоч зі сторони подивлюсь на себе.
Вітаю, дівчата! Показала вам трошки свого тренування. Я щаслива, неймовірна, я повернулася до тенісу, і це просто супер заряд енергії. Я вже вдома, і ви не повірите, друга година дня, а в мене вже вільний весь день. Вільна друга частина дня, і я тепер до вечора можу вишивати. Всілася зараз, дивіться, хто там іде. Ага. <laughs> Товстун прийшов. В мене сьогодні... А, ну да, подерти моє крісло прийшов. <clears throat> У мене сьогодні ось така організація. Я буду вишивати на ліжку. Я собі так поставила столик для сніданку. Все згрузила на нього, зварила каву. Зараз увімкну якесь кіно і просто буду насолоджуватися вишивкою.
Якісь дні такі, ух, але це не краще. Відчувається, що ось-ось прийде весна. І, знаєте, я сьогодні раділа, не повірите, я стояла в заторі, і я раділа, що я стою в заторі. Це я дуже сильно радію, коли люди повертаються до України назад. Я дуже-дуже сильно цьому радію. І мені дуже сумно, коли люди їдуть. Тому товстун вишивун прийшов. Будемо вишивати, да, Арчибальд? Тому настрій класний, дякуючи нашим захисникам, тихо. Все, я сподіваюся, буде гаразд. Тож я продовжую знімати свій влог. Ну, красунчик, ну як його не знімати? Красунчик мій, прийшов вишивати. Буду сьогодні насолоджуватися вишивкою і ввечері має заїхати подруга в гості, то, мабуть, включення не зроблю. Ну, якщо що, побачимо, не буду там вже розповідати план свій, який. План поки вишивати. <laughs> Так що, дівчатка, натхнення я за вишивку.
Не знаю, чи чутно вам звуки сирени, але такий ось у мене процес під тривогу. Сьогодні вже четвер, і ось це я за вчора вишила. Мала зараз їхати за дитиною в школу, але лунає сирена і їх з укриття не випустять. Тож буду чекати на відбій і потім поїду. Тож продовжую вишивати. Гарно виходить, дуже яскраво, як і гусачок. А це буде такий не менш яскравий кролик. Дуже класна тут основа блакитна і гарно виглядають кольори на ній. Ось дивіться, як красиво лягають хрестики. Я маю за сьогодні завершити цей процес. Зараз покажу, скільки в мене залишилось. Ось. Наче і не багато, і не мало, але я маю вже завтра відправити цих два дизайни гусачка і кролика на оформлення. Тож сьогодні повинна вже зробити фініш. Помічник на місці. Да, Арчибальд? Навишивався? Втомився? Може, поспиш?
Подивіться, залишається мені зовсім трошечки. Майже готовий кролик. Ще отут от буде з цього боку одна гілочка і морквинка. Ну, в принципі, все. І там зверху бутон. Думаю, сьогодні вже буде фініш. А ще добре, якщо я завтра встигну відправити, але це не точно, мабуть, ой, щось розмито показує. Мабуть, в суботу відправлю. Ось, як класно виходить. А відправлятиму я в Дніпро і дуже-дуже сподіваюся, що у мене буде крутезне оформлення. Тож, будемо чекати. Правда, не знаю, скільки часу буде на оформлення, це вже виясню потім. А ось сьогодні, сподіваюся, вже дошию цього чудового, причудового кролика. Ось він, красунчик який.
П'ятниця, вже 8 ранку. Як бачите, я завчора не встигла, бо ввечері в мене були гості. <laughs> Тому я хотіла сьогодні виспатися, не вийшло. Тож 8 ранку. Зараз продовжу вишивати, щоб все змонтувати, і вже для вас сьогодні вийшло відео. Милуюся цією роботою і вже думаю про наступне якесь, не знаю, якийсь дизайн, якийсь процес на наступний тиждень, але ще не придумала, який він буде. Подумаю на вихідних. А в нас така сіра погода, але тепло. І вчора я пройшлася вулицею нашого району, і так було тепло, добре вже відчувається, що ось-ось буде весна. Але не сонячно. Ну нічого, головне, що тепло. Головне, що не мінус 5. Я ненавиджу мороз, мені краще плюс 5. Так що попереду вихідні. Теж в мене плануються вдома гості. Мабуть, буду просто відпочивати і насолоджуватися людьми поруч, бо зараз це така рідкість взагалі. Зустрічатися, спілкуватися, але ми намагаємося якось жити життя, продовжувати помічати це життя поруч. Бубоню вам сонним голосом, бо реально хвилин <laughs> 10 назад прокинулася, зварила каву. Ось кава, там кардиганчик, тут процес. Буду вишивати, поки діти сплять. Зробила сьогодні всім вихідний, п'ятниця.
Сьогодні вже субота, і вчора пізно ввечері, в п'ятницю, я все ж таки завершила кролика. Подивіться, який чудовий кролик вийшов. Я, якщо чесно, думала, що в ньому більш-менш, я думала, що в ньому менше набагато хрестиків, ніж в гусачку, але я помилялася потім, коли вже приклала обидві роботи разом і бачу, що у гусачку було менше роботи, тому я трошки з кроликом не встигала. Дуже вчора поспішала, ще в мене були друзі з Одеси, тому не було ніяк можливості змонтувати відео, яке мало вийти в п'ятницю, я обіцяла по п'ятницям, тож надалі це буде тільки в п'ятницю. А в цей раз вийшло так, що я не встигла, тому сьогодні субота і вже я випущу відео сьогодні. Я думаю, нічого такого не відбулося надзвичайного. Тож зараз ракетна атака на Україну відбувається знову. Я знімаю це фінальне відео, буду монтувати і викладати на каналі. Дивіться, як гарно виглядають ці яскраві кольори на блакитній основі. Трохи сірий день сьогодні. Кольори передаються холодними, але вони більш яскраві, більш теплі. Зроблю фото для Інстаграм, буде більш видно гарно колір основи. Так він такий сіренький виходить. І подивіться, зараз я спробую прикласти ще гусачка, як, мабуть, не вийде. Як вони круто разом виглядають. Хіба що я ось так зроблю. О, дуже класно, правда? Я дуже рада, що вибрала ці дизайни для відшиву, і я обов'язково їх оформлю. Оформлення буде, мені здається, дуже затишним. <laughs> Правда, я не знаю ще яким, але воно буде, і це вже добре. Такий фініш другого влогового тижню. Я задоволена своєю роботою і казала вам, що я буду навчатися вишивати хардангер нарешті. Декілька років я придивлялася до цієї техніки, але тепер надзвичайна майстриня буде викладати онлайн-уроки, і я не могла пройти повз. Я настільки надихнулася цією ідеєю, підібрала вже для себе матеріали і отримала вже ці матеріали. І зараз вам покажу, що ж я, на якій я основі буду вишивати і якими ниточками.
Ну, хто знає про цю вишивку більше, ніж я, то ви знаєте, що вони вишиваються ниточками перле. Я взагалі вперше тримаю ці ниточки в руках. Це номер 8. І ось таких два кольори я ще взяла: 12 і теж зелений 8. І це номерки такі самі, як Moulinet DMC, от 224, знаємо цей колір, 369 і 3805. Всі вишивальниці вишивали цими кольорами. Подивіться, яка краса. Тканинку я обрала Onyx, такого ніжно-персикового кольору. Вона недорога, я взяла пів метру, щоб вчитися, і якщо щось не вийде, не дуже хвилюватися за те, що я спортила гарну тканину. А потім вже, коли я сподіваюся, навчуся гарно вишивати, можна буде пробувати і льон, і якісь інші тканинки для себе, основи. Отак, в мене буде ось такий гарний весняний проєкт. Я дякую Тані, якщо, Таня, ти дивишся це відео, за те, що ти влаштувала цей неймовірний онлайн-курс. Я дуже чекаю на нього, чекаю 1 березня, чекаю на старт і обіцяю, що буду гарно вчитися, <laughs> виконувати всі завдання і неодмінно буду ділитися з вами з усіма своїми результатами. І те, що в мене виходить, все буду показувати. І щодо кардигану мого жовтого, отак він вже не буде вміщатися в кадр, але тут видно, що в мене вже готові дві полочки. Я продовжую в'язати спинку майже, теж вона готова, до речі. Там ще, може, буде два рядки, я буду вже закривати теж петлі. І мені буде що ще дов'язати рукави. Це, в принципі, недовго. І обв'язати край планку. Все. І я вже завершую цей в'язальний проєкт. Він такий весняний мені буде на весну. Я дуже люблю такі кардигани, я їх дійсно постійно ношу і вдома, і на дачі, і по місту, і мені зручно, тепло і комфортно. Тож ось-ось побачите ще й готовий кардиган. І який буде наступний дизайн наступного тижня, я ще точно не знаю, взагалі не знаю, чесно. Тоді для вас і для мене це буде несподіванка. <laughs> Побачимо, як закінчиться сьогоднішній день, субота, 18 лютого.
Чекаємо на якісь результати відпрацьовування ППО. Таке життя, так? Ранок, а ми чекаємо на результати відпрацьовування ППО. Так. Дуже мені іноді сумно, але я намагаюся відволікатися. І відволікає мене рукоділля, відволікає дуже в'язання. І я <laughs> колись казала і писала дівчатам, чим більше мене в Інстаграм, чим більше фото, тим складніше мені зараз. І якщо я перестану це все робити взагалі, тоді я чоловіка попередила, що треба буде зі мною щось робити. Я маю постійно спостерігати красиве, робити щось руками, бо інакше я просто пропаду. Тому, дівчатка, я бажаю вам величезного натхнення, бажаю сил, бажаю енергії і бажаю віри в те, що все буде Україна, а це обов'язково буде. Обіймаю кожну, тримаймося і до зустрічі в нових відео.